Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Бібі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. Бібі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо. Та цей не підійде, він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде. М-м.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, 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 вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться.